Можливо, ви розглядаєте місто Гданськ у Польщі як місце для проживання, або ж вам просто цікавий рівень життя тут. Тож в цьому відео спробуємо зробити такий компактний огляд міста Гданська, спробуємо поговорити з місцевими про вартість життя і таке інше. Перше, що я побачила в Гданську, це аеропорт, тому що добиралась сюди літаком, зараз не сезон, січень двадцять двадцять п'ять, і, звісно, взимку квитки вартують набагато дешевше, тому що не кожен хоче вештатися по холоду. Мій квиток на літак коштував мені шістдесят дев'ять злотих або шістнадцять євро на Ryanair. З Вроцлава у Гданськ дорога займає годину, що дуже комфортно, не встиг злетіти, як вже посадка. З літака одразу прямую перевірити туалет, вимити ручки, і вже в туалеті можна почути ембієнс, звуки кричащих чайок, шум морських хвиль, що одразу нагадує тобі, що ви таки на морі. Гданський аеропорт імені Леха Валенса розташований за десять кілометрів від центру Гданська, приблизно на такій самій відстані від центру Сопоту та за двадцять три кілометри від центру Гдині. Названий на честь польського політика, колишнього президента Польщі Леха Валенси. Сопот та Гдиня – це міста, які разом із Гданськом складають Труймясто. Це агломерація на узбережжі Балтійського моря. Сопот – це курортне місто, відоме своїми пляжами, мінеральними джерелами та найдовшою дерев'яною пристанню в Європі. Гдиня – сучасніше місто з портом, інфраструктурою, що активно розвивається, і морською тематикою. Тут є цікаві музеї, такі як морський музей та чудова набережна з видами на море. Обидва міста розташовані дуже близько одне до одного. Гданський аеропорт є одним із трьох найважливіших міжнародних аеропортів у Польщі після Варшави та Кракова. Він невеликий, все гарно організовано, швидко можна зорієнтуватися що до чого, чистенько і сервіс на доброму рівні. Тут я вже галопом бігу на автобус номер двісті десять, який з аеропорту прямує саме у центр міста. Всі автобуси та більшість трамваїв сучасні, з кондиціонерами влітку та опаленням взимку. Всі автобуси та більшість трамваїв обладнані пандусами для інвалідних візків, обслуговуються водієм після натискання кнопки. Автобусна та трамвайна мережа дозволяє дістатися до будь-якої точки міста, пляжів, музеїв тощо. Ціна однієї одноразової поїздки чотири злотих вісімдесят грошей. Квиток на сімдесят п'ять хвилин знадобиться, якщо змінюєте транспорт. Ціна шість злотих. двадцять чотири години добовий квиток на всі лінії двадцять два злотих. У Гданську є два види абонементів – місячні та семестрові на чотири або п'ять місяців. Абонементи поділяються на іменні та неіменні. Це означає, що неіменні абонементи можна передавати іншим особам. Також під час оформлення абонемента необхідно обрати зону його дії – лише місто Гданськ чи Гданськ плюс сусідні гміни та міста, місто Сопот і Гдиня. Не буду перелічувати всі ціни і варіанти абонементів, але вартість місячного іменного абонемента у межах Гданська коштує сто сімнадцять злотих. У Гданську та за його межами сто сорок злотих. До речі, в трамваї рандомна жінка, яка виходила на зупинці, запропонувала мені свій квиток. Не знаю, може їй здалося, що я схожа на тих, хто зайці, але ми давно вже не граємо в такі ігри. Штраф за безквитковий проїзд зайчиком від ста п'ятдесяти злотих і вище. І в той час, коли я їхала з аеропорту, якраз ходили контролери.
Опинившись в центрі міста, я спочатку направилась в торговий центр. У Гданську є торговий центр «Форум Гданськ». Його розташування дуже зручне. Він знаходиться поблизу головного вокзалу Гданськ Глувний, буквально кілька хвилин пішки. Також від форуму Гданськ легко дійти до старого міста, адже він розташований біля самого початку історичної частини міста. Як же це комфортно мати торговий центр в близькому доступі до вокзалу, плюс в Гданську історична частина ще ближче, ніж у Кракові. Ідеальне місце для шопінгу чи відпочинку під час прогулянки містом. Мені потрібно було трохи підзарядити батарею для камери, тому що через холод камера швидше розряджається. А ще насправді шукати українців за кордоном в зимовий період на вулиці для вуличних інтерв'ю, ну, не найкраща ідея, скажімо так.
Хоч би не впасти, бо сьогодні такий трошечки тоненький, такий, тоненька грань, такий льодик невеличкий.
В центрі декілька людей все ж я зустріла, але вони, так як і я, виявилися туристами, тому, звичайно, це не рахується. І вже в торговому центрі «Форум» в пошуках підзарядки я почула солов'їнну. Знайомтесь, це Олена з Херсонської області, село Каланчак. Ми поговорили за камерою, тому як Олена на роботі і мені треба було зарядити свої гаджети. Тим не менш, Олена вчителька, яка обожнювала свою роботу, спілкування з дітьми, своє село. Вони родиною виїхали з окупації і опинилися в Гданську. Родина винаймає двушку тридцять вісім квадратів за три з половиною тисяч злотих. Плюс комунальні виходить близько чотирьох. Працюють з чоловіком на умові злицення. Чоловік на охороні, Олена в клін-сервісі. Заробітна плата не сягає навіть мінімалки, тому що робочі години нестабільні. Виходить по-різному, від трьох тисяч двохсот до чотирьох тисяч злотих на місяць. Олена, ледь стримуючи сльози, сказала, що Гданськ гарний, але дуже хочеться додому, в своє село. Мені дуже подобається фраза, не знаю, де я її почула і хто її автор, що не так важливо, що зробили з вами інші, як те, що ви зробите з тим, що зробили з вами інші. Тобто ми не завжди можемо контролювати те, що з нами відбувається, проте ми можемо вчитися вибирати, як на щось реагувати, навіть якщо обставини були несправедливими чи болісними. Мене захоплюють наші люди, які, проходячи найважчі часи, знаходять в собі сили жити, працювати і залишатися людяними.
Я бажаю українцям, щоб вони єдналися.
Щоб...
Да, заради, заради миру.
Я з України, з Харківської області, з міста Первомайський. Наразі е, Златопіль, так, так називають його, його вже. Тут мешкаю в Гданську вже ну, три, три роки. Ми з дітьми приїхали восьмого березня.
А чим займаєшся, Ань? Чим заробляєш на життя?
На життя, <laughs> ну, в мене чоловік є. <laughs> Два роки вже тут відкрила одноособову діяльність і розпочала такий вид фітнесу, як Kangoo Jumps. Треную дівчат з фітнесу звичайного, є такий аеробіка, степ-аеробіка, тайбо і Kangoo Jumps.
Я буду викладати. Що ти вигадала? На що воно тобі треба? І все, і так все.
Слухай, ну це виходить, що здійснення мрії таке все, все одно, да?
Так.
От прикольно.
Так, так, я хотіла. Так, пройшло багато років. Ну, я ж ходила, нас, наше місто дуже розвинено фізично, дуже.
Угу.
Ну, якщо хто побачить, ну, то ну, ну, на сто процентів всі люди спортивні в Первомайську. І якось моя тренер, моє таке, я не знаю, натхнення, вона якось, я до неї прийшла на Kangoo Jumps і одразу стала насамперед. Вона так: Аня, як ти так можеш?
Угу.
Як ти так одразу все зробила? Як, ну як так зробила? Ну, я, Лєро, я, я ж танцювала, скільки років, я вже це вмію. І десь за полроку, за рік, вона почала мене прохати е, замінити її. Коли е, із всього почалось, так, перед війною, так, я прийшла, отримала сертифікати степ аеробіка, тайбо.
І з цього почалося, да? Угу.
І сюди я їхала вже з сертифікатами. Так.
А чому саме Гданськ, Ань?
Чоловік працював, було мешкання, е, таке, ну, ми одразу мешкали там е, в одній кімнаті, нас четверо, ну, мають двох діток.
Ага.
Я ще, ну.
Угу.
А потім там більше, більше, і зараз ми мешкаємо то в, в тому ж будинку, але весь будинок наш.
Угу.
Так, ми самі зараз.
Угу. Плюси, мінуси, які такі можеш виділити? Що тобі подобається, що не подобається?
Море, але мені не ну, сподобався той клімат. Ну і зараз він не, не підходить.
Угу.
От така сиро.
Холодно? Сиро.
Ну,
Тобто із плюсів море, але з мінусів то, що сиро, якби і все одно.
так, я ну, така слабкість завжди, завжди, завжди хочеться спати.
Ага.
Ну, бо не вистачає вітаміну Д. Тут і літом, вибачте, <laughs> не дуже тепло. Не дуже тепло тут. Е, вечорами завжди е, треба, я вже по-польськи, е, треба мати якусь, не знаю, джинсовку, куртку завжди.
Ань, а по цінам можеш зорієнтувати? От скільки тут коштує зняти однокімнатну і більше
Можу. сорок два сорок шість квадратів, то буде три з половиною тисячі з, як то називає, комунальними послугами, ну, чинш.
квартира?
Квартира сорок сорок два квадрати. Ну, кавалерка полтори тисячі вісімсот кавалерка, може, дві.
До двох.
До двох. Сестра моя мешкає в Відню, Відню, і там дешевше, ніж в Гданську.
Угу. Що ти маєш на увазі?
От квартира, так, ну можна так, ну, там в євро я ходила по магазинах, я спеціально переводила на злоти.
Саме житло чи... Ага.
Ну, така ж сама ціна, може десь і дешевше, ніж в Гданську.
Угу. Ну, це продукти, да, ти маєш на увазі?
Так.
Скільки ви витрачаєте на продукти? Без ресторанів, без кафе?
Ой, так, мені не так, три мужичка.
Три мужичка.
Три мужичка, да, дорослі вже мужички.
Ну, шістсот злотих на неділю.
На тиждень шістсот злотих.
На, на, так.
На їжу.
На їжу, так, ну то, то, то із перекусами до школи, то якісь, ну так, плюс-мінус, це так, плюс-мінус, так, м'ясо дуже, дуже багато яєць, дуже.
Угу. Десь дві з половиною тисячі злотих на місяць, на четверих.
Так. Коли ми збиралися їхати, мовно так, да, в голові планували виїзд з дітьми, вже на такі на постоянно.
Угу.
Як у мене від цієї думки мене все опускалось від страху. Як я буду тут?
Угу.
Як я буду тут? Но ми, люди, <laughs> бо ми українці, так, в іншому місті, в іншій країні, ми можемо все зробити самі. Ми дуже працьовиті. Так, не треба боятися змін. Так, тяжко, морально, морально тяжко. І таке побажання, щоб завжди були гроші, відкладені гроші. Щоб не жити на ту копійку е, одним днем, бо в Польщі тут так не можна. Ти не, ну, тут і по здоров'ю, тут якщо щось з тобою трапляється, ти йдеш до лікарні, ти не можеш туди потрапити. Ну, ти можеш до терапевта потрапити, а якомусь вузькому, вузькому, да, спеціалісту не можеш. Ти йдеш до приватного, а для приватного потрібні гроші, немало. Якщо плануєте переїжджати, збирайте зараз гроші, щоб ви приїхали і, може, якийсь місяць спокійно могли обжитися, так? Знайти спокійне мешкання, знайти спокійну роботу, а потім далі вже заробляти. Так, ну, працювати, як всі ми, як і в Україні ми. Я, я не знаю, ми всі в Україні працювали на зарплатню, ну так і було. Ну і тут так же.
Гданськ має вихід до Балтійського моря, і це одне з його найбільших сучасних переваг. Уздовж міста розташовані чудові піщані пляжі, яких ви не побачили в цьому відео, але вони є. Місто поєднує динамічне життя з можливістю насолоджуватися морським повітрям, прогулянками вздовж узбережжя і водними активностями. Це ідеальне місце для тих, хто хоче жити біля моря. Так, не Адріатика, але море у великому розвиненому місті. У Гданську повітря дійсно відчувається свіжішим, не тільки завдяки близькості до моря, а й численним зеленим зонам. Місто оточене сосновими лісами. Також у самому Гданську багато парків. Об'єктивно, місто має багато плюсів. Зрозумілий комфортний невеличкий вокзал, наявність сучасного аеропорту, доступна зручна інфраструктура. Населення самого Гданська півмільйона було на двадцять двадцять чотири. Оренда житла, по моїм суб'єктивним спостереженням, трошки дешевше, ніж у Вроцлаві чи Кракові. Загалом, не дивлячись на прохолоду і що зараз січень, мені вкотре щастить на сонечко. А може, це я приваблюю сонечко. А якщо серйозно, Гданськ залишив приємний післясмак, гадаю, що влітку тут ще приємніше. На цьому буду закінчувати свій репортаж. Дякую за підтримку каналу, коментарями, вподобайками і побачимось в наступному місті. Бозяки!